Довгими зимовими вечорами вас, безумовно, зігріє чашка какао. Однак чекати зими зовсім не обов'язково. Головна перевага какао – його безпечність для дітей. Його можна давати дітям вже з двох років. І якщо у вас є маленькі діти, уважно слухайте та записуйте, як зробити какао зі спеціями. Отже, для цього вам буде потрібно триста мілілітрів води, двісті мілілітрів молока, три столові ложки какао, дві столові ложки цукру, одна чайна ложка імбиру меленого, пів чайної ложки меленої кориці, пів чайної ложки меленого кардамону і велика щіпка солі. Змішайте всі сухі інгредієнти – какао, цукор, сіль і спеції, у воду влити молоко і довести до кипіння в каструлі. Вмішати віночком суміш какао зі спеціями в киплячу рідину. Трохи остудити і розлити по чашках. Смачного!